Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Завершився вересень, а я все ще ніяк не можу знайти сонячну годину, щоб відзняти свій звіт. Але зволікати нема часу, хоча б тому, що шкарпетки, які я вив'язала в вересні, у мене ще в наявності. Але це ненадовго. Отже, на зараз у моїй скрині є дві пари шкарпеток. І от я вив'язую і ще раз переконуюсь, яка була геніальна ідея після вив'язування оцих шкарпеток залишок вив'язати на плед. І ця геніальна ідея буде стосуватися не тільки мене, але й дівчат, які допомагають мені вив'язувати плед 12 місяців, тому що після вив'язування шкарпетки залишок іде на вив'язування пледа. Тому що, якщо цього не робити, то після того, як ви вив'язуєте пару шкарпеток, у будь-якому випадку у вас залишаються залишки. І от на протязі вже півтора року моїх блукань я вже назбирала от скільки шкарпеткових залишків, бачите? І от саме вересень місяць я вирішила присвятити вив'язуванню залишків. Таких і різнокольорових, і є в мене там і однотонні. І, як то кажуть, відповіддю на питання, що, де, коли, у мене і будуть вироби зі шкарпеткової скрині дизайнерських бажань за вересень. Тому що, що я в'язала? Шкарпетки, де це в спільних проєктах на нашому україномовному Ютубі. Я в минулому звіті розповідала, як я в мозаїку можу поєднувати вироби для різних спільних проєктів. А коли це завдяки нашій Оленці Бугановій, яка нам вигадала такий тайм-менеджмент, за допомогою якого ми на першому тижні кожного місяця ми розпочинаємо, на другому ми продовжуємо, а в останній тиждень ми завершуємо якісь наші вироби. Отже, на першому тижні стартів для шкарпеткової скрині дизайнерських бажань, але в фарбах нашого осіннього вернісажу у мене вив'язалася така пара шкарпеток. Але, як то кажуть, не всі залишки поводять себе стабільно. Тому що коли я прала оці шкарпетки, у мене ні одна фарба, ні один колір не полиняв. А от для шкарпеток із своїх залишків я брала два отаких, бачите, в мене ще залишилось нескінченні залишки. У мене ця пряжа полиняла трошки, але, як то кажуть, то сльози осіннього дощу. Дуже розчулили ці шкарпетки, вони трошки засумували, але перший тиждень можна вважати таким умовно вдалим. На другому тижні за допомогою магічного кубіку я завершила ще одну пару залишків. Залишками в мене був отакий різнокольоровий моточок. А як основу я взяла нову для себе пряжу. Це Artisan від Alize. А оскільки супервош, то я сподіваюсь, що кольори будуть стійкими, але ми це сьогодні перевіримо. Отже, це другий тиждень і теж вдалий. Це вже не умовно, хоча треба трошки почекати до прання. Наступний витвір дизайнерського мистецтва я в'язала на вільному тижні. Ну, він був цей тиждень вільний від Оленчиних спільних проєктів по стартам, просуванням та завершенням. На третьому тижні я завершила гольфи для спільного проєкту «Капсула на осінь». Але це ж теж шкарпетковий виріб. І тут було багато дизайнерських рішень. Крім того рішення, що цю пару я вив'язувала не з залишків, а я розпочинала два нових моточка. Оце рожевий – це Alize Superwash, а оцей смугастик – це від Регії. Я ж перевіряю Регії на її міцність, і ось ці смужки вони не линяли.
На четвертому тижні вересня я вирішила, по-перше, повернутися до вив'язування своїх залишків, а по-друге, я ж вирішила виправити свою помилку, тому що пряжа невинна, тому що я не дотримувалась технології прання з невідомої кольорової пряжі. Я замочила виріб і відволіклася. Треба було, по-перше, пильнувати, а по-друге, відразу краще додати оцет і не було б ніяких питань. Але я даю цим залишкам, так би мовити, другий шанс, але ж уже з урахуванням мого досвіду, тому що ці смужки я вив'язувала вже заздалегідь на сірому кольорі, бачите? І тут хай линяють, скільки їм заманеться, тому що це оці самі шкарпетки, але після того, як вони вже погуляли, поблукали, помандрували по калюжах. Бачите? Вони вже заздалегідь сіренькі, і тому їм вже, я так вважаю, нічого не буде зроблено. От бачите, вони начебто і різні, начебто однакові. Тут руденька ниточка отут починається, а отут починається вже синьо-бордова. Гама поєднується. Тому ця пара для мене дуже символічна. По-перше, це визволення спиць. По-друге, це визволення голочки, бо я закриваю голочкою мисочки, коли в'яжу зверху донизу. Та й коли я з миска до верху в'яжу, то теж закриваю голочкою. Але це і визволення моїх сумнівів. Зараз, коли ми їх поперемо, то ми подивимось, чи впоралась я з завданням зберегти колір цих шкарпеток без псування за допомогою оцту. Отже, бачите, який в мене різнокольоровий вересень в фарбах нашого осіннього вернісажу, тому що оце для вернісажу, оце для вернісажу, оце для вернісажу. А ці гольфи навіть у складі всієї осінньої капсули. Це теж створить таку собі мозаїку вернісажу осінніх барв. А крім того, усі ці процеси об'єднує фірма Alize.
Десь повністю, десь частково. Та ні, у всіх парах частково, тому що тут я додавала залишки, я не знаю, якого вони походження, але це сірий алізе, супервош. Молочний алізе, супервош був молочний, став такий припилений. Рожевий алізе супервош. А оцей кольори я так колись пам'ятала, що цей колір має назву така берлінська лазурь. Не знаю, що там в Берліні такого кольору. Чи небо, чи річка. Ну, моря ж там нема. Тому оці всі чотири пари об'єднані можуть бути під знаком Алізе, тому що артісан я ще не можу вирізати і наліпити на свою ж... У мене ж основна думка не вив'язати шкарпетки, а наліпити наліпки. Ось я тут наліплю алізе, але мені ж треба наліпити один раз, два і три. У мене нема стільки наліпок, тому що рожева ще є ниточка, і я етикетки зазвичай зберігаю до тих пір, поки не завершиться весь моточок. Ось це в мене від молочного. А ще в мене є від сірого. А потім, коли завершиться, ну, якщо до Нового року завершиться, артисан приліплю і ту наліпку, а цю я можу вже наліпити. Регію не можу наліпити, бо залишилось більше половини, ще буде пара смугастих шкарпеток. Тому, як то кажуть, продовжуємо збирати скриню, ліпити наліпки і проводити досліди, тому що я хочу зараз попрати і подивитись, оце перевірити хочу. Берлінська лазурь полиняє чи ні, тому що я чула, що якісь кольори у артисана линючі. Це я вже прала, це не линяє. Це я вже прала, це линяє. Тому будемо за допомогою оберега у вигляді оцту рятувати цю пару і виправляти мої помилки. Отже, переходимо до водних процедур. І оскільки я точно знаю, що ці будуть линяти, а ці я не впевнена, то почнемо, мабуть, з берлінської лазурі. Беремо трохи прохолодну водичку, додаємо Білий фон, щоб бачити гарно, буде колір чи ні. Може, трохи менше зробити, щоб так не засвічувало, бо білий колір – це завжди темне життя, як не дивно. Ось, отак вистачить. Готуємо відразу поруч оберег на всяк випадок. Тепер я вже навчена. І починаємо. Це трошки хімії нам. І почнемо перевіряти Alize Artisan. Тому що оця секційна пряжа не линяє. Я її перевіряла, коли в'язала всі шкарпетки такі різнокольорові. А це вже залишки тільки на жакард пішли. Ні, віддає трошки, бачите? Такий бусковий колір пішов. Мабуть, з часом фарба втратила стійкість, але мене хвилює більш оцей берлінська лазурь. Ну, так би мовити, брудна водичка. Ні, берлінська лазурь живіше всіх живих. Просто бруд від... Ну, в роботі були шкарпетки. Бачите, трошки такий бусковий, грязно-бусковий відтінок. Ось від такої от чорнильної ниточки, бачите? І все одно, бачите, який слабкий відтіночок. Ледве-ледве помітний. Так, а що ж робити? Я, мабуть, їх трошки перекладу в іншу тару, тому що чекати, поки вони тут... Хоча зараз трошки зачекаємо. Не розходьтесь, це у вас буде за мить. Я переклала шкарпетки в іншу посудину, але оскільки в мене прозорої більш нема, то я вже залишила цю для наступного досліду. От додаємо оцт, тому що я Про ці шкарпетки я точно знаю, що вони линючі. Тепер подивимось, наскільки нас врятує оцет. Ви бачите? Зовсім не линяє. Ну, трошечки синенький ось. Тому що синій був самий небезпечний з цієї пари моточків, з цієї пари шкарпеток. Ну от, пішов синій віддавати. Але, по-перше, в мене тут же сіра нитка, я тепер не переймаюся. А по-друге, все ж таки оцет він рятує. Бачите, дівчата, тому, як то кажуть, оцет наше все. Ну от, пішла вже синьова. Бачите, посиніло. Ну, таке блакитне трошки, тому що тримає оцет, тримає в межах пристойності фарбу. І оскільки у мене сіренька основа, їй це буде зовсім не страшно. Ну ось, трошки все одно посиніло. А оці біленькі, вони, коли я їх прала, там був... Ну, я відволіклась, коли повернулась, то все було синє. Бачите, ось трошки посиніло. Але, по-перше, це не той відтінок, якого треба боятися. А по-друге, в мене сіра основа, як то кажуть, жінки з досвідом. Ось. І тепер мені ось ці смужки, бачите? Ні, на синьому. Тут більш синій одна шкарпеточка, бачите? І ось всі сірі смужки на місці. Нічого не зіпсувалось. Тому я, як і раніше, стверджую, що оцет нас врятує. Оцет врятує всі фарби з нашого осіннього вернісажу. Ось. Ну, тут піну, якщо прибрати, то видно, що водичка така блакитна. Але, знаєте, не хочу вже експериментувати без оцту. Ото було б як туча така під час грози. А зараз так дуже все пристойно.
Отаким результатом я вже можу бути задоволена. Можна йти полоскатися. Єдиний мінус, що шкарпетки тепер довго будуть мати аромат оцту. Оцет перебиває навіть запах від оцієї хімії. Тут він приємний, стійкий, але приємний. А от коли додаєш оцет, то він все перебиває. Отже, мої залишки трошки зменшились, але з вив'язуванням якоїсь нової пари <laughs> вони будуть тільки зростати. І якщо б я була впевнена в стійкості кольорів оцих залишків, можна було б вив'язувати плед, як, ну, щось типу пледу на 12 місяців. Але ж я тепер точно знаю, що оці будуть линяти. Якщо я сама буду користатись, я буду дотримуватись режиму прання. А якщо комусь на подарунок, то незручно таке дарувати з таким нагадуванням, що треба додавати завжди оцет. Тому залишки продовжують жити кожний окремим життям. Будемо вирішувати їх долю. Ну, якщо хтось започаткує спільний проєкт <laughs> в'язання залишків. І я буду будувати ще й таку мозаїку. А поки що додаємо шкарпетки до шкарпеткової скрині, ліпимо ще одну таку наліпочку і запам'ятовуємо шкарпетки, які зараз є в наявності, тому що, ну, з цими ви ще побачитесь і у капсулі дитячій на осінь, і у вернісажі осінніх барв, і оті, які тільки що попрала, теж висохнуть, теж в вернісажі осінніх барв ще раз ви побачитесь. А потім скриня знов стане порожньою, тому що шкарпетки поїдуть зі мною в дорогу. Але завтра розпочинається новий місяць, новий тиждень шальних стартів. І знов будуть шкарпетки. Тому до зустрічі! В'яжіть з нами, в'яжіть, як ми, в'яжіть краще нас, в'яжіть скоріше нас.
Тому що зараз саме та пора року, коли шкарпетки будуть дуже востребовані. Тому в'яжіть шкарпетки з турботою про рідних, близьких, далеких, знайомих і незнайомих, про наших захисників. І себе не забувайте берегти. До зустрічі!